Добрий день всім добрим людям і глядачам мого каналу Мій Затишок. Мене звуть Юля. І сьогодні я хочу вам показати, як я готую маринований перець на зиму цілячком, отакий ось невеличкий, з цукром. Так що беремо гарний настрій і поїхали готувати. Багато хто готове такий гіркий перець з медом. Але ж я знаю, що багато людей не переносить мед навіть в соусах. Тому я хочу поділитися таким ось рецептом. Просто з цукром. Повірте, він смакує не гірше, ніж з медом. Що для цього нам потрібно? Перчик. Можете взяти маленький, можете взяти великий та порізати на скибочки. Нам потрібен чесничок, нам потрібно трошки солі, нам потрібен цукор і оцет. Краще всього брати натуральні. Або оцет яблучний 6%, або винний. Так, набила я плотненько вже нашого перчику. Тепер будемо засипати цукром. Так, засипаємо цукром. Добре, от скільки баночка бере. Бачите, цукор осідає, осідає. Так, трошки перетрушуємо. О, начебто все. Тепер беремо трошки-трошки на таку манюсіньку баночку. Соли треба отак вообще майже немає.
Адже сам перець має антибактеріальні властивості, ще й з часником, то там ніяка бактерія не заведеться. Повірте, провірено. Так, все, засипали. Беремо оцет яблучний і наливаємо. Бачите, як вже розтає наш цукор, поглинає його оцет. Так, ріжемо пластиночками наш часничок. Взагалі-то можете пластинками не різати. Отак кинули та й все. Так, дивіться. Хоп. Так. Де ж ти та кришка звідси? Ось. Кришечку вділи і добре, добре. Отак давайте потрясемо. Отак поставимо, покрутимо його, щоб оце весь цукор розчинявся. Так, ну що, дивимося далі. Бачите, скільки вільного місця є. Так, якщо залишилося вільне місце, заповнюємо його цукром. Отак. І знов заливаємо нашим оцтом яблучним 6%. Знов ми закриваємо і добре-добре струшуємо. От так прямо його, отак добренько, добре. Так, бачите? Можете навіть оставити трохи, хай постоїть та трохи розчиниться. Так, що, постояла наша баночка. О, дивіться. Так, і оце ми заливаємо вообще повну, аж до країв.
Закрили. Все. Ще взбовтали трошки, щоб цукор опустився, піднявся. Оце отак декілька разів зробили. І що? І все. Ставите в холодильник. І ця страва дуже гарно зберігається. Її можна їсти як самостійну страву, до борща, головне, до супу, до м'яса. Повірте, дуже і дуже смачно. Але головне, як вбиває ці бактерії. Так що хай смакує вам. Всього доброго, пока-пока!